Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю жити в світі вам без клятих москалів. І хай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю, сьоме червня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні на бойове чатування заступає класичне Астро Таро, колода з якої і розпочало, і розпочалося щоденне прогнозування на каналі Эзотариум. А епіграф буде з цієї зеленої книжечки, яку я колись назвав «Втикнік», бо в, в ній дуже гарно було щось для себе знайти, якусь підказку. Отож, що ж відкриється сьогодні? О, нарешті вам відкрилися слова тайн Гермеса Трисмегіста, це Смарагдова скрижаль, я прочитаю її, вона має багато змістів, багато підтекстів, і кожен з вас знайде для себе щось своє. Истина, достоверно, действительно. То, что находится внизу, подобно находящемуся наверху, и то, что находится вверху, подобно находящемуся внизу, ради выполнения чуда единства. И как все вещи были и произошли от одного, точно так же все вещи начались с этой единственной вещи посредством применения. Солнце есть Отец, луна – мать, ветер носил его в чреве, земля его кормилица. Отец всего – воля здесь, его сила полна, когда она обращена в землю. Ты отделишь землю от огня, тонкое от грубого, осторожно, с большой ловкостью. Он поднимается из земли к небу и снова опускается в землю и получает силу всех вещей, как высших, так и низших. Этим способом ты приобретешь всю славу мира, и вся тьма удалится от тебя. Эта сила сильнейшая из всех сил, так как она может победить всякую тонкую вещь и проникнуть всякую вещь плотную. Так был сотворен мир, из этого будут и выйдут неисчислимые применения, которых средства здесь. Вот почему я был назван Гермесом Трисмегистом, обладающий познанием троякой философии мира. То, что я сказал о действии Солнца. Але це не тільки про дію Сонця. У кожній цій строфі можна знайти багато підтверджень того, що було відомо давнім єгиптянам посредством саме приходу знань від Тота Гермеса Трисмегіста, якого Греки назвали Гермесом Меркурієм. Ну, а як я вам і казав, сьогодні на бойове чатування заступають класичні астротаро, колода, яку створив мій старший брат Артур за допомогою Богдана Боровика, який зробив три де-графіку для цих карт, і за допомогою спонсорства Ігоря, якому, яким велика вдяка. А ви можете вже поставити вподобайку, бо слова тайн Гермеса можна знайти не всюди. Це велика істина, яка вічна по своїй суті. Що ж стосується сьомого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, то сьогодні для вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде в кінці прогнозу карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня, яка буде характеризувати цю першу п'ятницю червня. Друга карта – це буде за знаком зодіака, а третя за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, яким буде ця п'ятниця, сьоме червня, чого очікувати від цього дня? День починань. По-перше, молодик вже був шостого числа, якраз молодик, а сьоме – це перший день місяця, це сонячний день, це сила сонця, це сила чоловічої янської енергії. Сьогодні слід проявляти свою волю, не бути безвольною людиною. Навпаки, сьогодні відкриваються якісь нові шляхи, приходять нові ідеї. Тож вам треба лише, щоб ваш розум був тверезим, щоб ці ідеї до вас могли зайти. Також це день пов'язаний з творчістю у будь-якому її проявленні. І якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або золоті прикраси, або щось жовтого кольору. Для представників знаку Близнюки, можливо, деякі з яких святкують свій день народження, вам випав ваш управник. Це планета Меркурій, а це планета швидкості, тому будьте швидкими. У цей день все робіть за власним настроєм. Якщо у вас є настрій, якщо у вас є до цього натхнення, тоді у вас все буде виходити. Дуже гарний день для того, щоб кудись поїхати та для того, щоб зустрітися і вирішити якісь комерційні питання. Бо Меркурій – це не тільки Бог мудрості, ще Бог торгівлі. Тому сьогодні саме гарно займатися такими справами, щось купувати чи продавати, але ні в якому разі не купляти. Далі представники знаку Рак. Сьогодні вам треба зачинитися від світу, бо це відлюдник, і в прямій позиції він не дає можливості вам вийти з тих обмежень, в яких ви існуєте. Тож ви можете існувати лише у певних обмеженнях. Сьогодні гарний день для того, щоб закінчити якусь справу, яка давно вже тягнеться. Для цього вам слід побути трошки на самоті і зайнятися, можливо, медитацією, бо це планета Нептуна, це планета надсвідомості, це планета вашої інтуїції, яка сьогодні може вас врятувати від лиха. Також відлюдник каже, що будьте максимально обережні у цей день, не ризикуйте, бо у цей день можна дійсно померти. Далі представники знаку Лев. Вам випала Феміда, вона ж справедливість в прямій позиції, гарний показник того, що ви керуєте своїми емоціями, ви сьогодні врівноважені. Саме треба бути розсудливими, бо це Феміда, а вона покровительська, покровителька суду. Якщо вам раптово сьогодні слід вирішувати якісь питання в установах, у тому числі судових, ви можете все дуже гарно вирішити. Навіть якщо ви зіткнетеся з представниками правоохоронних органів, все одно у вас є захист, і це захист Вищий Божий суд, який з вами, і він вас сьогодні ніяк не осудить. Навпаки, до вас можуть звертатися люди за якимись порадами, і ви їх можете дуже добре давати у цей день. Також представники знаку Лев цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Діви, вам випав Тіфон, він же диявол, в перегорнутій стадії. Він хоча й каже, що не слід бути безпечними, слід не забувати, що є темні сили, які можуть відкрити себе у будь-який мить. Ви ж в цей день захищені від, від цих темних сил, ви можете ризикувати, ризик цей буде виправданий. Навіть якщо ви будете стикатися з якимись недобрими людьми, з агресивними, а також я маю на увазі представників різних організацій у формі, нічого не бійтеся, вони вам не зможуть нічого поганого заподіяти, навіть ви їх сьогодні і не зустрінете. Якщо ви ризикована людина, ви сьогодні можете щось виграти і зробити якийсь дуже дивний крок, який вас наблизить до власної вашої перемоги.
Далі представники знаку Терези. День малих результатів чи відверто поганих результатів. Сьогодні ви можете щось втратити. Сьогодні ви знаходитесь на межі певної прірви, тому рекомендація сьогодні просто відпочити від зайвих якихось турбот. Окрім цього, це карта того, що ви можете закінчити якісь погані справи, поставити крапки в якихось відносинах, які вас вже давно вже не турбують. Також ви можете зробити щось досить несподіване, буде якась кульмінація, але у нижньому регістрі, тому будьте обережні. Також представники знаку Терези цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для скорпіонів випали два шляхи або закохані. В перегорнутій стадії ця карта каже про те, що у вас, на жаль, немає сьогодні вибору. Ви можете лише займатися тими справами, на які налаштувалися. Не робіть різких якихось поворотів, не експериментуйте з людьми, не експериментуйте з собою, не експериментуйте. Намагайтеся у цей день не зловживати алкоголем, бо він буде тільки робити все ще гіршим. І окрім цього, будьте максимально чесні перед людьми та перед самими собою. Ще представники знаку Скорпіон сьомого червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для стрільців дуже гарний день для того, щоб знайти відповідь на ті запитання, які вас давно турбували. Це перегорнуті сутінки, а вони дають можливість докопатися до суті різних речей, до суті різних питань, які виникають навколо вас. Це карта дуже чистої інтуїції, у вас вона дуже гарно впрацює, вас важко надурити, а також це гарний показник для виходу з якоїсь кризи. Ще представники знаку Стрілець сьомого червня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Рак. Козероги, випала ваша карта, але, на жаль, перегорнута. І це каже про те, що колесо фортуни крутиться не в ваш бік сьогодні. День, коли я рекомендую вам не ризикувати. Вдача не з вами, виграти ви щось з цього дня не зможете. Окрім цього, деякі ваші плани, які ви вибудовували на цю п'ятницю, підуть не так, як того ви бажали. Не забувайте, що вдача, вона не завжди буває на боці людини, і часто люди та обставини заважають вам щось зробити. Тому розраховуйте сьогодні тільки самі на себе. Пам'ятайте, що обставини можуть працювати не у вашу користь.
Далі представники знаку Водолій. Вам випав ваш управник, планета Уран, що ж що дуже часто вона вам випадає, а це втрати, бо це карта повішеного. Це втрати або на духовному рівні, або на матеріальному. Того очікувати сьогодні якихось прибутків не слід. Навпаки, якщо ви бажаєте, щоб були прибутки у майбутньому, слід сьогодні трошки поділитися своїм добром. Також намагайтеся слідкувати за своїм здоров'ям. Сьогодні може бути загострення ваших хронічних хвороб. Далі представники знаку Риби. Вам випала смерть, а це планета Сатурн, це планета карми і планети змін. Ця планета каже про те, що вам слід змінюватися. Вам не слід стояти на місці, не слід бути як камінь кремезним. Навпаки, для того, щоб щось змінилося у вашому житті, вам потрібно щось змінити або зовні, або всередині себе. Сьогодні дуже гарний день для магічних операцій і для радикальних змін. Далі представники знаку Овен. Ізіда Уранія, вона ж імператриця, а це планета Земля. І як не згадати строчку зі своєї пісні «Но верю я, що будеш жить, Земля, моя планета». Ось сьогодні вас тримає ця планета, вона дає можливість вам сьогодні щось заробити, раціонально використовувати свою фізичну енергію і отримувати якісь дивіденди. Окрім цього, сьогодні день матеріалізації ідей, і в цілому ви сьогодні у формі, фізичний стан вас ніяк не буде турбувати. Навпаки, ви можете бути дуже в гарному стані і завдяки цьому зробити будь-що. Головне – не лінуватися. І нарешті представники знаку Тілець. Вам випав сонячний геній або помірність, ще називається ця карта. І це ваша ініціативність, яка у ваших руках, ви можете керувати багатьма процесами. У вас сьогодні є захист вишніх сил, бо це карта Янгола називається в декілька колодах. І також це можливість сьогодні завдяки своєму підвищеному язику, завдяки тому, як ви вмієте розмовляти, добитися будь-чого. Вам допоможуть в цьому як янголи, так і люди. Ще представники знаку Тілець сьомого червня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Водолій. Що ж стосується самого дня, розбитої вежі не випало, одначе випали перегорнуті результати і перегорнуті два шляхи. І це стосується частини дня від півдня і до закату сонця. Можуть бути якісь негаразди. Що ж стосується втрат, втрати також можливі у період з двадцять другої по двадцять четверту годину ночі. Ну, а я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця перегорнутий блазень дає вам сьогодні можливість дуркувати, бо це карта ще дурня або крокодила, погана карта, але в перегорнутому стані вона дає можливості вам вийти сьогодні з нуля в щось, ви можете щось придбати. Також блазень каже про те, що не слід забувати про почуття гумору. Єдине попередження, якщо ви народилися під знаком Тілець, будьте обережні. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, страшний суд або пробудження мертвих в прямій позиції каже про те, що нічого нового сьогодні не буде. Сьогодні день повторень. Якщо ви чомусь навчаєтесь, якщо ви репетируєте, якщо ви тренуєтесь, якщо ви займаєтесь постійно однією ж тією самою справою, сьогодні саме гарний день для чо-, для цього. Нічого нового сьогодні не буде відбуватися. Навпаки, сьогодні можуть родичі вам тільки додавати оцю рутину щоденних, щоденних якихось постійних робіт. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, карта сили або приборканий лев в прямій позиції дає вам можливість керувати своїми внутрішніми силами. Сьогодні сили з вами – це не тільки фізичні сили, але й моральні сили. Це також карта чоловічої потенції. Якщо ви чоловік і у вас сьогодні буде зустріч з вашою дружиною або з вашою коханкою, ви будете на висоті. Також це гарний показник для спортсменів та для військових. Вас очікує обов'язково сьогодні якась велика перемога завдяки власній гідності, завдяки власним силам. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, колісниця в прямій позиції каже про те, що їхати кудись вам не тільки сьогодні можна, але й запотрібно. Ви сьогодні чомусь навчаєтесь, чомусь позитивному, ви набираєтеся власного досвіду, ви сьогодні можете щось накопичити. Сьогодні обов'язково будуть якісь пропозиції, на які слід звернути увагу. І пам'ятайте, що мудрість та влаш-, ваш власний досвід дозволяє вам сьогодні робити справжні дибо-, дива. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнута розбита вежа – гарний показник того, що ви сьогодні захищені від втрат, ви сьогодні можете відновитися, вас сьогодні вам допомагають люди, вам допомагають янголи, так і ви можете допомагати іншим людям, які щось втратили. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого, Або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, вам випала перегорнута зірка магів, а це погані почуття, це якась істерика, це нервовий психічний стан. Зверніть на це увагу і намагайтеся керувати власними емоціями, щоб вони не зробили лихо. Дуже поганий день для того, щоб з'ясовувати якісь відносини, зустрічатися зі своїми коханими. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, я казав на початку, що для вас гарний день, і особливо це гарний день для жінок, бо цей день пов'язаний з розмовами, з зустрічами, зі знайомствами, з партнерством. Тобто, якщо з вами буде надійний друг, а особливо подруга, вона вам тільки додасть ваших сил. Да, дуже гарний день для того, щоб зайнятися сільськогосподарськими якимись роботами. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, кубічний камінь, він же імператор, він же планета Юпітер, а це влада, це оточення ваше, це можливості, це кар'єрний зріст, це в цілому гарна атмосфера для будь-чого, незважаючи на те, чи ви будете працювати на виробництві, чи ви просто будете сидіти вдома, для вас підтримка людей, вона сьогодні буде необхідна і вона дійсно буде. Люди вам допоможуть, якщо це потрібно, і ви можете самі навіть досягнути великої самореалізації. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, перегорнуте сонце каже про сутінки, про душевні сутінки. По-перше, вам не вистачає грошей і навряд чи ви сьогодні можете їх заробити. По-друге, ця карта ще не тільки сонце, це ще діти, і перегорнута вона каже про те, що діти можуть сьогодні вас дуже сильно чимось занепокоювати. І окрім цього, ви втрачаєте внутрішнє світло, ви сьогодні можете стати такими енергетичними вампірами, яким буде не вистачати чистої енергії, чистої енергії, сонця, тепла, любві та світла. І особливо будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці класичні астротаро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, якщо вам сподобався епіграф, я можу розширено розтлумачити кожну з істин Гермеса Трисмегіста, і це буде цілий ролик. Про це вам треба тільки написати, а я буде в мене час і головне світло, я вам це обов'язково зроблю. Я ж вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог.
І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.